Доброго дня, дорогі підписники! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, відео хотів би вам показати такі автомобілі черевички, як Renault Kangoo, Volkswagen Caddy і Peugeot Partner. Тобто хочемо вам показати ось такі, друзі, автомобілі. Приємного вам перегляду, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Не пропустіть нове відео. Наступне відео буде з бусами. І так, друзі, Renault Kangoo, четвертий рік. По автомобілю йде от літня резина, титанові диски. По машинці є панорамний дах. один і шість ем пі ай. По автомобільчику є форкоп. Четвертий рік, друзі, Renault Kangoo. Четвертий рік. З Німеччини в рідній фарбі, кондиціонер, повна електрика. чотири чотири чотириста ціна. чотири дев'ятсот, тут не зрозуміло, друзі. Дзвоніть, запитуйте. Автомобіль на німецьких номерах. Volkswagen Caddy дванадцятого року, один і шість дизель. Автомобіль іде на зимовій гумі, на титанових дисках. По машинці ось є задні парктроніки. Автомобіль йде в лонг-базі, притонований, в дуже гарному кольорі. По, по автомобілю йде у нас так, підігрівів нема, така звичайна простенька комплектація.
дванадцятий рік, один і шість, більш за все, що дизель, сто дев'яносто п'ять зеленого пробігу. Ціна його, друзі, десять дев'ятсот. Volkswagen Caddy. Так, друзі, Renault Kangoo, третій рік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят п'ять заявленого, друзі, пробігу. Автомобіль йде на літній резині, на титанових дисках. Такий от, друзі, Renault Kangoo, черевичок. Ось, друзі, третій рік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят п'ять зеленого пробігу, три двісті. Номер телефону, друзі, кого цікавить, ось даний Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. Так, друзі, ось Renault Kangoo десятого року, один і шість бензин, протитуманні фари, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Є по машинці от форкоп. Автомобіль пригнаний на фірму, розмитнений. Ось, друзі, кого такі цікавить Renault Kangoo. По автомобілю йде кондиціонер, склопідйомники, п'ятиступка, руль в гарному стані. Десятий рік, один і шість, сто сімдесят п'ять зеленого пробігу, друзі, номер телефону. Чистий оригінальний пасажир. Renault Kangoo, одинадцятий рік, друзі. Автомобіль іде грузовий. Літня гума Michelin на звичайних колпаках. Renault Kangoo, сімнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять зеленого пробігу, один і п'ять дизель. Номер телефона розмито, так, друзі, видно. Renault Kangoo дванадцятого року, один і п'ять дизель. Автомобіль йде на зимовій резині, на звичайних колпаках.
Мультикермо, кондиціонер, п'ятиступка, друзі. Ціни не вказано. Ось такі, друзі, Renault Kangoo. Volkswagen Caddy дванадцятого року, один і шість дизель, семимісний, сто вісімдесят заявленого пробігу. Автомобільчик іде тут вже на підігрівах, мультикермо, вже гарний салончик. Чотири склопідіймача тут. Задні парктроніки, літня гума. Літня гума на титанах. Ну да, трошки він стоїть теж в довгій базі. Так, семимісний, притонований. Ось такий, друзі, Volkswagen Caddy. Ну, непогана, в принципі, комплектація. один і шість дизель, номер телефону, дванадцятий рік, сто вісімдесят заявленого пробігу, дванадцять сто, семимісний, друзі. Кому цікаво, телефонуйте. І так, друзі, Volkswagen Caddy сімнадцятого року, двохлітровий дизель. Автомобіль іде на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. По автомобільчику є от задні парктроніки, лонг база. Резина в дуже гарному стані, майже нова. По машинці у нас іде автомат, підігрів сидінь, шкіряний салон навіть. Ось, друзі, Volkswagen Caddy, сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят три заявленого пробігу, семимісний, без підкрасів, повністю обслужений, за словами власника. шістнадцять п'ятсот, друзі, його ціна. Номер телефону, кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volkswagen Caddy, чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Автомобіль йде на зимовій резині, на звичайних колпаках, в гарному сірому кольорі. Не семимісний, звичайна комплектація, є по машинці парктроніки, є по машинці фуркоп.
Машинка йде у нас на механіці. Звичайна така комплектація. чотирнадцятий рік, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, двісті двадцять шість зеленого пробігу. Ціна його дванадцять шістсот, друзі, номер телефона. Зупиняйте. Є рейлінги по машинці. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. Renault Kangoo. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних колпаках, в білому перламутрі. В машинці полка, шторка навіть є. Салончик чистий, охайний. По машинці є от задні парктроніки, друзі. Ось такі от, друзі, Renault Kangoo потрапився нам сьогодні. П'ятиступка, звичайний кондиціонер, мультикермо. Renault Kangoo сімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять заявленого, друзі, пробігу. Кого, друзі, зацікавив Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Ось, друзі, є ось такий Renault Kangoo. Автомобіль йде на літній гумі, на титанах. Є у нас противотуманки, оригінальний пасажир. Це у нас, друзі, йде п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. В оригінальному пасажирі. По кузову виглядає без м'ятин, рівненький. Звичайний кондиціонер, п'ятиступка, мультикермо. Салончик в гарному стані. Пригнана машинка з Бельгії. Renault Kangoo п'ятнадцятого року. Пробігу дев'яносто сім тисяч заявленого. один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат. Навігація десять п'ятсот, друзі, ціна його. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo сімнадцятого року, один і п'ять дизель. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних колпаках. Машинка пригнана з Франції.
Грузовий. Черевичок, кому таке, друзі, для роботи, можливо, потрібен. По салончику звичайний кондиціонер, склопідйомники, мультикермо сімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят чотири заявленого пробігу, ціна його вісім п'ятсот, друзі. Номер телефону власника. Кому ось, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйтесь. Друзі, Volkswagen Caddy дев'ятого року, один і чотири двигун. По автомобілю йде зимова резина. Автомобіль іде сімимісний, в чистому пасажирі. По машинці є от задні парктроніки. Ще один ряд сидінь. На звичайних колпаках. Ціна його, друзі, шість сімсот. По автомобілю є звичайний кондиціонер. Простенька така, друзі, комплектація. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйтесь, я там всі сервіса бачу. І так, друзі, Renault Kangoo. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель. На літній резині автомобіль, на звичайних колпаках, в чорному кольорі. По машинці парктроніків немає. Резина в гарному стані бачу. Противотуманок теж немає. Звичайний кондиціонер, мультикерма немає. Пасажир затонований. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель. Пробіг сто дев'яносто тисяч заявленого. Ціна його сім сто п'ятдесят. Номер телефону, друзі. Кого зацікавилось, можливо, такий от Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйтесь. Renault Kangoo, друзі, дев'ятого року, один і п'ять ді сі ай. По автомобілю йдуть противотуманні фари, зимова гума, звичайні колпаки. Парктроніків, друзі, немає.
Звичайний кондиціонер, мультикерма немає. Пасажир. Дев'ятий рік, сім двісті, друзі, ціна його. Кого зацікавив даний Renault Kangoo, друзі, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Volkswagen Caddy одинадцятого року, двохлітровий газ, бензин. По автомобілі йдуть легкосплавні титанові диски, зимова гума, сімимісний. В машинці є от задні парктроніки. Дверка погано закрита. Гарна комплектація, підігрів, мультикермо, моніторчик там вже йде вже. Ось такий, друзі, Volkswagen Caddy є у нас на Луцькому авторинку. одинадцятий рік, двохлітровий бензин, метан. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте, може комусь для роботи потрібно такий.